Село Вайб. Там моя хата, тут поля, а тут ліс. Все ж своє життя, типу, жити біля лісу. Було прикольно, чесно. Був свій вайбік. Коли тобі погано, коли на душі трошки важкувато, ти збирався, йшов у ліс, стелив кофтину десь посеред лісу, лягав і чилив. Да, по тобі, звісно ж, лазили пауки, комахи і різна живність цього лісу, але ти не зважав. Тобі було не до цього, тобі було спокійно. Твоя душа відпочивала і насолоджувалася моментом. Да. Вібе ліс. <laughs> Що хочеться сказати? Та не знаю. Отримуй задоволення від усього. Від всього, що робиш, від всього, що хочеш, від всього, що мрієш. Не всього, а усього, ну менше з тим. Ну ви зрозуміли. Да. Боже, який він заросший. Але менше з тим. Зато гарно. Там далі вже буде такі невеличкі галявинки, він такий десь вздовж кілометр два, не пам'ятаю точно, вже тут років 100 не був. Ну не 100, а рік точно, блін. Але менше з тим. Але краса. Ліс, це, звісно ж, класна штука. Не знаю. Напишіть в коментарях, чи вам подобаються лісові моментики. Іменно чисто вайбіка, такі, чисто гуляти по лісі, тусуватися в лісі, а ще коли дощик йде, блін, такі краплі, такі величезні краплі тобі в голову назбируються. Менше з тим, менше з тим. Ліс то, звісно ж, бомба. Да. Якщо що, то знаходжуся зараз вже в Вінницькій області. В Хмельницькій знаходиться мій кіт та моя дівчина. Чекають мене, поки я вже приїду. Але я чисто приїхав до рідні на декілька днів та й все. Провідати рідну землю, рідну родину. Клас. Ну, це принесло мені якесь певне задоволення. Я отримав від цього класні емоції, класний спектр емоцій. Випив смачного домашнього солодкого вина. Так. Я пам'ятаю, нас батя посилав в цей ліс ще кропиву рвати свиням. <laughs> Ви думаєте, свині в нас ще, у нас свиней більше нема, у нас ще досі свині є, блядь. Але вже батя не посилає сюди кропиву рвати. <laughs> Блядь, як я довго був не розфокусований, серйозно? Да. Молоді та не молоді люди. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, отримуйте задоволення від того, що ви робите. По цьому.